Друзі, ми вже давно з вами звикли до того, що Росія відверто бреше, маніпулює інформацією та часто робить вкиди. Відтак, сьогодні з'явилася інформація про те, що у Черкасах нібито на одній із вулиць облаштовані вогневі позиції. Ми з вами знаємо, що це повна нісенітниця. Однак така інформація потребує уваги. Враховуючи те, що Росія б'є по цивільній інфраструктурі, свого роду така інформація може бути для нас попередженням. Тому однозначно не ігноруємо повітряні тривоги, ходимо в укриття, також уникаємо місця, де є скупчення людей. Окрім того, раджу вимкнути функцію геолокації, якщо ви не користуєтесь нею. Пам'ятайте, що ініціаторами власної безпеки є тільки ви. Бережіть себе.